Дивимося серпень, вересень та жовтень. Так, яка ситуація? Чи буде ворог просуватися, наступати на Житомирську область у найближчі декілька місяців? Обов'язково залишаємо вподобайки у коментарях. Поділіться, будь ласка, своїми думками. Пишемо запитання, будемо потихеньку їх розбирати. Житомирська область, так? Чи будуть якісь дії наступальні, так, скажімо так? Ні, наступальних я не бачу, ситуація підвішена. Чи буде ворог якось рухатись? Ні, ситуація, по-перше, вона буде стояти на місці такою, як є. Ніяких наступів а, у найближчі декілька місяців я не бачу. Не бачу взагалі. Що може очікувати Житомирську область? Ну, активність можлива по повітрю ще в найближчий час, але тут не наступальні дії. Тобто наступу конкретно я не бачу. Так. Ні. Я не бачу наступу. Дивіться, активність може бути повітряним шляхом у найближчий період часу, тобто ближче сюди. У нас сьогодні з вами сьоме серпня. От, активність може бути в найближчий період часу, якась така масова активність, і е, це може відобразитися, так, на області. Але конкретно, що стосується саме наступу, просування ворога, так, по області, ну, я цього не бачу. Ситуація просто не буде розвиватися найближчі три місяці стосовно проходу. Іде залякування якесь. Ви знаєте, як наче ходять по колу, залякують, розповідають, грають на емоціях. Там немає стільки ресурсу, щоб іти в наступальні дії ще, ну, з цієї сторони, із Житомирської області. Тому я не бачу поки ніяких наступів.